Ioniq 5N – це двічі заряджений електромобіль. Спочатку тут зарядили батарею, а потім автомобіль зарядили так, що він тепер видає 770 номів і 650 кінських сил. Звичайно, вийшло це не безкоштовно. В Україні автомобіль коштує 2 мільйони 928 тисяч 300 гривень. Якщо ви тільки що не знепритомніли, тоді у вас є можливість також докупити панорамну стелю ще за 45 тисяч. Таким чином, це інформація для грантових журналістів з USAID. Автомобіль в доларах коштує 70 тисяч 700. Сума немаленька, давайте розберемося, для кого створено цей автомобіль. Ви повинні розуміти, що Ioniq 5N – це не просто Ioniq 5, який ми знаємо. Це не N-Line, це насправді автомобіль не закамуфльований під спорт. Це автомобіль, дизайн якого повністю підкоряється завданням спорту. Якщо ви дивитесь на передню частину автомобіля, ви бачите новий дифузор, але цей дифузор також гарно працює для того, щоб у нас охолоджувався наш автомобіль. Тому що, незважаючи на те, що перед вами електромобіль, тут дуже багато радіаторів, і цей автомобіль повинен і охолоджувати, а іноді нагрівати батарею. Тому все під спорт, і тому у нас інший дизайн бамперу. Звичайно, кілька кольорів, звичайно, глянець, це вже дизайнерське рішення, але подивіться на арки, подивіться на передню та на задню арку. Вони створені такими агресивними не для дизайну, вони створені для того, щоб ви сюди могли поставити великі колеса, які б могли витримувати ці 770 номів крутного моменту і тримати вас у поворотах. Тому що, ще раз, ми повертаємося до того, що N – це ніяка не підробка, N – це спорт. У нас є брелочок, я не назвав би його гарнюнею, але насправді ви просто тримаєте його в кармані, тому що все можна відкрити автоматично. До того ж, у вас є додаток на телефон, і ви можете управляти функціями автомобіля, а також бачити, де він зараз знаходиться за допомогою додатку. Це зручно. Дверцята у нас, ну це можна вже сказати, класика електромобілів, започаткована Теслою, хоча насправді Ягуаром багато-багато років тому. Дивимося на автомобіль в профіль. Так от, ми бачимо знов глянцеві накладки, ми бачимо кілька кольорів і ми також бачимо класні спортивні гальма. Позаду у нас скоби, попереду у нас величезні супорти, які повинні приборкати цю потужність. У нас просто величезні колеса, це R21. А якщо говорити знову про гальма, я просто очам своїм не вірю. Система складається з передніх дисків діаметром 400 мм і задніх у 360. Отвір для зарядки, лючок бака у нас знаходиться праворуч.
Відкривається на мікроліфті, все так, як і в класичному Ioniq 5, і це мені дуже подобається. Особливо мені подобаються ці піктограмки. Це універсальна мова. Тобі не треба вчити корейську, українську або англійську. Все інтуїтивно, зрозуміло. Ось як у нас заряджено автомобіль і ось скільки ми вже витратили. Це зручно, це універсально. Це означає, що люди думали про те, що вони роблять. Мікроліфтик у нас не тільки на відкриття, закривається також за допомогою електропривода. Задня частина Ioniq у нас дуже видатна, переплутати буде важко, тому що у нас величезний спортивний агресивний дифузор. Він також розроблений для того, щоб автомобіль якісно притискався до землі, для того, щоб автомобіль міг використовувати усю цю потужність. Оптика неймовірна, все класно. І давайте подивимося правді в очі. Цей автомобіль виробляється вже багато років. Я маю на увазі базовий Ioniq 5. Але ця оптика, вона залишається поза часом. Вона крута, вона класна. І я думаю, що вона буде виглядати ефектно ще багато-багато років. Також на версії N у нас є класний великий крутий спойлер і з'явився двірник. Він з'явився, я думаю, тому що у нас тут специфічна аеродинаміка, і тому нам треба скло все-таки чистити, бо само воно це робити не буде. Також у нас тут встановлено камеру. Про неї ми поговоримо окремо, тому що камера заднього виду, насправді, щоб подивитися, як ви паркуєтесь, знаходиться на класичному вже місці. Так, багажне відділення. Знайшов інтуїтивно. Звичайно, у нас електропривод. Звичайно, за допомогою кнопки ми закриємо наше багажне відділення. 480 літрів, коли все складено, і 740 літрів, коли все розкладено. Це трошки менше, аніж в класичному Ioniq. Чому? Поговоримо трошки пізніше. Рівна підлога, багато місця для колін, це важливо, тому що попереду ковши і задні спинки жорсткі. Приємна новина, із-за того, що у нас спортивні ковши, ви можете помасажувати спинку водію, наприклад. Ну, це я жартую. А може і ні. Підлокіття, два підстаканники. Спереду у нас два роз'єми Type-C, підсвітка діодна, стеля темна. І, в принципі, я думаю, що було б непогано доплатити за панорамну стелю. Але з панорамною стелею можуть бути питання, тому що у нас, в принципі, спортивний автомобіль. І чим менше важить спортивний автомобіль, тим краще. Особливо, коли це стосується електромобіля, який сам по собі завжди важить як Toyota Land Cruiser, що дуже часто зводить на нівець усі спортивні амбіції. До речі, у нас регулюються спинки задніх сидінь, тому кут нахилу мені подобається. Зараз я закрию дверцята, буде дуже темно, але ми окремо це підзняли. Ну, принаймні, я сподіваюся.
У нас є шторки, і це, звичайно, додає чого? Це додає затишку в автомобілі. Заднє скло у нас трошки підтоновано, це також непогано. Трансформацію задніх сидінь загалом я оцінюю дуже високо, тому що, правильно, тому що ми можемо також підсунути або відсунути сидіння, ну і, звичайно, вони у нас складаються. І таким чином ми маємо величезний обсяг багажника. Ледь не забув розказати, тут, звичайно, для заднього ряду сидінь у нас є підігрів, і він має два рівня. Це дуже приємно. Також дуже важливо пам'ятати, що Ioniq 5 – це дуже ергономічний автомобіль. Де б ви хотіли знайти кнопку підігріву сидінь? Звичайно, або десь отут, або на дверцятах. На дверцятах 100% знайдете. Ну, а поки ми заряджаємось, у нас є час послухати дуже важливу інформацію для водіїв. Я, як завжди, буду вам пропонувати додаток Hotline Finance, який допомагає вам і який убезпечує вам життя, ну а також робить його комфортнішим. Що я маю на увазі? Саме за допомогою додатку Hotline Finance ви можете обрати для себе найкращий і найдешевший поліс автоцивілки. При цьому ви зможете собі обрати збалансовану пропозицію, коли ціна повністю відповідає тим пропозиціям, які є на ринку. Це дуже важливо, зважаючи на те, що автоцивілка у 2025 році подорожчала. До речі, після збільшення вартості автоцивілки для водіїв з'явилися нові класні опції. По-перше, тепер гроші можуть відправити на саме те СТО, яке вам потрібно. По-друге, збільшилися виплати за ушкодження автомобіля та виплати на лікування постраждалих. Ще також приємно, що щезла ось ця дуже неприємна історія, коли тобі відшкодовували гроші з урахуванням зносу твого автомобіля. Тобто тобі пошкодили крило, ти йдеш його купляти нове у автодилера, а страхова компанія тобі рахує так, що твоєму ж автомобілю було 5 років, тому в тебе ж крило не нове, і ми можемо відшкодувати тільки вартість не нового крила. Тепер цього немає. І це дуже класна новина для усіх автовласників. Тому завантажуйте собі додаток Hotline Finance, і при оформленні автоцивілки ви отримаєте додаткову вигоду у 10%. Для цього, коли ви будете заповняти поля, не забудьте вписати 2HP10 і буде вам щастя. Починаємо з технічних характеристик, тому що вони цього варті. Отже, на треці з увімкненою функцією N-Green Boost автомобіль видає максимальну потужність у 650 кінських сил. Це дозволяє розігнатися від 0 до сотні за 3-4 секунди. При цьому крутний момент у нас становить 770 номів, а максимальна швидкість Енки – це 260 км на годину. Завдяки тому, що автомобіль має два електромотори, він отримав систему повного привода і можливість перекидати крутний момент по осям від 0 до 100.
Є режим трека, є режим дріфта, є режим динамічного проходження поворотів. Нарешті є система N-Pedal для миттєвої реакції дросельної заслонки. Завдяки індивідуальним налаштуванням ви маєте можливість не просто обирати між спортом та комфортом. Ви можете підлаштувати під себе роботу усіх систем – від підвіски і рульового до двигунів. Звичайно, любителі автомобілів з Китаю вже зараз хочуть сказати, що їх улюблені марки Чихао Ніхао Цюань 001 також мають схожі характеристики налаштування. Я не буду сперечатися. Але корейська Енка на Нордшляйфе показала результат у 7:45.59. І це швидше за Porsche 911 GT2. Таким чином, цифри на бумазі підтверджуються на найскладнішій трасі у світі. З характеристиками більш-менш розібралися. Давайте поговоримо більш конкретно і детально про дизайн інтер'єру. Я завжди казав про те, що Hyundai ретельно ставиться до ергономіки свого салону, дуже якісно розкладає усі кнопки, дуже якісно працює з тим, щоб ти максимально довго міг користуватися цим автомобілем інтуїтивно і тільки в якихось екстремальних ситуаціях вже намагався використовувати інструкцію по експлуатації. У нас класні спортивні сидіння, практично ковші. Тут немає електрорегулювань, все механічне. Цих налаштувань небагато, але сидіння зроблені настільки вдало і настільки якісно, що навіть цих абсолютно мінімалістичних налаштувань вистачає для того, щоб ти спокійно зміг все відрегулювати під себе. Далі, у нас тут вже класичний для Ioniq великий монітор, можна сказати, два монітори, нема ніяких бліків, є класний блок, який вас інформує про те, як працює ваш клімат-контроль. Ну і, звичайно, у нас є неймовірне кермо. В принципі, це кермо повинно під'єднуватися до вашого домашнього PlayStation. І тут, в принципі, на цьому великому heads-up дисплеї ви повинні грати в ігри. Більш того, це кермо повинно відстібатися, щоб ви спокійно прийшли додому і під'єднали його до вашого домашнього PlayStation. Виглядає неймовірно, особливо коли ми говоримо про той самий дитячий світ для великих чоловіків. Класна історія. Мені подобаються усі ці кнопки, усі ці кольори і, в принципі, кермо дуже зручне з класною перфорованою шкірою. Взагалі, матеріали в салоні цього автомобіля – це окрема історія. Насправді, усюди, де це необхідно, з міркувань дизайну, тактильного відчуття або функціональності, ви зустрінете справжню шкіру, тканину або алькантару. Але головна стратегія марки – це застосування екологічних або використаних та перероблених матеріалів. Ви ніколи цього не зрозумієте, але ваш салон складається з перероблених пляшок, цукрового тростнику, паперу, пряжі та шин.
На жаль, в багатьох сучасних авто ти одразу бачиш, що точно з пластикових пляшок та валянок. Але це історія не про Ioniq 5N. Якщо я правильно пам'ятаю, в першому поколінні Ioniq 5 ось ця центральна консоль, її можна було рухати. Це було прикольно. В версії N і, можливо, в оновленому Ioniq 5 це вже нікуди не рухається, але воно і надалі дуже зручно. Тут є індукційна зарядка, тут є два роз'єми Type-C, тут є багато піктограмок, які вказують вам, що і як з цим робити. Класна фішка цього автомобіля – це, звичайно, дзеркало. Сьогодні вранці я з'ясував про себе неприємну новину, що я вампір, тому що я кілька разів отак дивився в дзеркало, думав побачити, ну, перед зйомками треба трошки підготуватися, хоча б соньки прибрати. Тому подивився в дзеркало і зрозумів, що я вампір, тому що я себе там не бачу. І дійсно зрозуміло чому, тому що у нас тут класний монітор. Я казав про камеру, яка знаходиться на задньому склі, яка знаходиться на склі зверху. І це та сама камера, яка віддає картинку на ось це кольорове дзеркало. Не треба лякатися, якщо треба, ви знов з вампіра цифрового перетворюєтеся на звичайну людину, і у вас буде звичайне дзеркало, якщо цей монітор коли-небудь зламається. Класна функція, також тому, що сьогодні був сніг, я вийшов, сів в автомобіль і навіть не вмикав обігрів заднього скла. Правильно, тому що я не дивлюся в дзеркало через заднє скло. Я просто дивлюся на монітор, а камера знаходиться за склом. Класна історія. Класна, але не до кінця. Камера не має омивача, і це іноді приводить до дисфункції реальності. Ти дивишся у дзеркало монітор, воно брудне. Ти вмикаєш двірник та омивач заднього скла. Ти навіть чуєш, як все миється та чиститься, але краще не стає. Бо ти помив скло, а не камеру, і дивишся на монітор, а не в дзеркало. Ви всі добре знаєте, що електромобіль – це така історія, що клімат-контроль в цьому автомобілі та підігрів сидінь, вони можуть поглинати більше енергії, ніж треба для того, щоб рухати цей автомобіль. І це правда. Але при цьому наш Ioniq 5N – це дуже теплий автомобіль. У нас є підігрів передніх сидінь, у нас є підігрів задніх сидінь, у нас є підігрів керма. Ну і, звичайно, у нас є дуже якісний клімат-контроль. І завдяки тому, що у нас піч електрична, я сів, натиснув на кнопку і зразу пішло тепле повітря. А в цьому автомобілі дуже багато специфічних N-налаштувань, вони доволі складні. Тут простими кнопками вже не обійтися, хоча багато речей можна потім запрограмувати. І після того, як ти це все зробив, ти можеш керувати кнопками. Ось, наприклад, у нас є кастомні так звані налаштування. Я натискаю кнопку, у нас був Custom 1, тепер я натискаю Custom 2, і зараз ви почнете чути звук двигуна.
О, у нас з'явився двигун внутрішнього згорання. З'явився дуже якісно, тому що автомобіль не просто видає вам звук через колонки. Насправді він імітує роботу двигуна та коробки. Я відчуваю, як автомобіль перемикається, тому що ми трошки підтикаємось. Я відчуваю, як зависають оберти, я чую, як ці оберти починають зростати. Це все повна імітація їзди на спортивному автомобілі. Це просто неймовірна історія, коли твій звичайний електроутюг перетворюється на спорткар. Звук просто неймовірний. Зараз, коли я скинувся, ми навіть почули попкорн, так званий, коли ви скидаєтесь і працює вихлопна труба. Клас! Розробники не забули встановити колонки іззовні автомобіля, так що частину цих звуків буде чутно і іншим учасникам руху, але без зайвої агресії та непотрібних децибел. Тут я з упевненістю повинен сказати, що акустична імітація роботи коробки, двигуна та вихлопної труби – це родзинка Ioniq 5N. 20 років тому я б одразу поїхав в тюнінг-ательє доставляти колонки, щоб звука було ще більше. А зараз я вдячний розробникам, що через 15-20 хвилин естетичної насолоди я знов можу повернутися до комфортного та затишного життя в електромобілі з гарною шумоізоляцією. В цілому чудова опція, щоб показати друзям. Мій товариш, який юзає Taycan, зацінив та оцінив. Коли ми говоримо про відчуття спорту, про насправді імітацію спорту і насправді справжні спортивні налаштування автомобіля, тому що він зараз лупить просто неймовірно. Ну, це справжній спорткар, і недарма компанія Hyundai позиціонує цей автомобіль не як конкурент Toyota, не як конкурент Infiniti, не як конкурент іншим японським брендам або там компанії Renault. Ні. Насправді, за технічними характеристиками Ioniq 5N – це автомобіль, який здатен змагатися, ну, ви можете не повірити, але цифри – це така річ дуже уперта. Він буде конкурувати з Taycan S. Вірніше, з Taycan GTS. І робитиме це практично безкоштовно, бо, як ви розумієте, Taycan коштує як мінімум 100 тисяч євро, а не 70 тисяч доларів. Звичайно, я тут не буду недооцінювати вагу брелока Porsche на барній стійці. Я тут кажу суто про характеристики.
Ви знаєте, я дуже люблю Porsche Taycan. Taycan Turbo – це дуже крута історія, це один з найкращих електромобілів в світі. При тому у Taycan теж є певні недоліки, коли в тебе зріст 1,90 м і вага 100 кг. Так, туди дуже важко сідати, тому що завалена стійка, тому що то купе, тому що ось тут стійка знаходиться набагато ближче до передньої стійки, ніж я б хотів. І тому мені треба, знаєте, конфігурація колінок, як у верблюда, для того, щоб нормально сідати в Taycan. Насправді мені дуже подобається, що Ioniq можна назвати автомобілем подвійного призначення. Він може бути злим, агресивним і нестримним, а може бути звичайним, зручним і доволі комфортним хетчбеком на кожен день. Коли я кажу доволі комфортною, у нас є питання. Це питання називається підвіска. Ми повинні розуміти, що цей автомобіль готували під спорт, цей автомобіль вчили їздити на Нюрбургринзі, і для цього проварювали кузов автомобіля додатково, щоб додати жорсткості цьому автомобілю. Також нічого не можна зробити з тим, що практично усі електромобілі як Toyota Land Cruiser. Це важка машина, і цією важкою машиною керувати просто тільки завдяки тому, що класно налаштували підвіску, і ця підвіска, ці шини здатні приборкати цю потужність і якісно проходити повороти. Було розроблено спеціальні алгоритми, було розроблено спеціальні системи, але підвіска у нас виглядає жорсткою, підвіска не любить неякісний асфальт, підвіска, коли наїжджає на ями, ти одразу відчуваєш акустичний дискомфорт. І якщо підвіску для спорта можна зажати, щоб було ще жорсткіше, щоб було ще гостріше, в іншому напрямку, в напрямку комфорту, для того, щоб цей автомобіль плив по неякісним українським дорогам, для того, щоб цей автомобіль перетворювався на той же Land Cruiser, це зробити неможливо. І я думаю, що просто корейці не ставили це собі за мету, тому що у них, наприклад, є Santa Fe, є Palisade, хочеться вам великих позашляховиків, ось там в салоні вони також є. До речі, про салони. Цей автомобіль нам надала дилерська компанія, це відомий дилер в Києві Hyundai на Кільцевій. Вони привезли 4 таких ексклюзивних Ioniq 5N, вони вже передали це клієнтам. В них є тестовий Ioniq 5N, і тільки тому ми змогли отримати можливість протестувати цей ексклюзивний автомобіль. Тому я даю наводку. Їдете на Київську кільцеву дорогу, знаходите дилера Едем Авто, і ви зможете протестувати цей автомобіль. Користуйтеся, але не видавайте мене. Тепер про заряджання цього автомобіля.
Тут все добре. Автомобіль підтримує зарядку на 350 кВт. І з такою потужністю, звичайно, від 10 до 80% ви зможете зарядитися за 18 хвилин. Звичайно, зарядок на 350 кВт в Україні небагато, тому орієнтуємося на 160, 100 або 50. На 50 кВт зарядці від 10 до 80% ви будете заряджатися 1 годину і 10 хвилин. Нагадаю, що ємність нашої батареї 84 кВт годин. До речі, я був приємно здивований, що принаймні навколо Києва багато швидкісних зарядок потужністю у 160 кВт і неприємно здивований якістю та цінами. На одній станції не було зв'язку, а на іншій глючив саме наш роз'єм. Стосовно ціни, 16 гривень 50 копійок за 50 кВт зарядку – це якось не цейво. Але це на трасі. У місті за 16,50 я знайшов зарядну станцію на 160 кВт і дуже цьому зрадів. Але потім приїхало ще два авто і заряд знов впав до позначки у 50 кВт, бо станція усе поділила на трьох. Коротше, якщо ви плануєте економити, ваша доля – це домашня зарядна станція і нічний тариф. Заряджатися будете годин 7-8, але насправді дешево і вночі це не має ніякого значення. А так, пробіг в 200 км мені обійшовся в 1072 гривні. Погодьтеся, перемоги над ДВС тут не видно. Щодо пробігу, усе залежить від вашого темпераменту та температури за бортом. Я думаю, що 300 км пробігу на одному заряді для цього автомобіля не проблема. Ми з'ясували, що на трасі без рекуперації гальмівної енергії на швидкості 90 км на годину автомобіль поглинає від 14 до 20 кВт. Ми поїхали зі швидкістю 120 км на годину, і наші витрати виросли ледь не в два рази. Зараз мені дисплей показує, що наші витрати 36-40 кВт. Нагадаю, що ємність нашої батареї 84 кВт. Беремо калькулятор і розуміємо, що за такої погоди ми проїдемо від 200 до 233 км. І це ми ще не поїхали в режимі спорт, але зараз поїдемо. Ну, моя ставка, я думаю, що ми легко покажемо 100 кВт. Поїхали. 100 кВт – це був дуже оптимістичний прогноз, тому що ми одразу показали 235-240 кВт. Тобто, ну, я навіть не знаю, це на скільки кілометрів в такому режимі? На 50?
Так, ну може я більше вижму? Слухайте, да, це неймовірне відчуття, коли ти бачиш, як в тебе миттєво закінчується енергія, але як тільки ви відпускаєте педаль газу, у вас одразу починається рекуперація, я починаю гальмувати і повертаю собі 262 кВт назад, але це просто на одну секунду і, можливо, не повертаю. Якщо ви насправді будете їздити в режимі спорт на справжньому Нюрбургринзі, то це означає, що, скоріш за все, ви зможете проїхати 1-2, а якщо не вмієте їздити, то 3 кола. Все, на цьому все. Ну, як насправді все це відбувається з будь-яким спортивним електромобілем. Але, можливо, воно того варте. Ну, скажу відверто, цей Ioniq 5N мені подарував справжні емоції. Їх неможливо отримати, мабуть, від 95% електромобілів. Таке ж задоволення я, можливо, отримував тільки від Taycan Turbo, тому що то неймовірно потужний автомобіль, а все інше і близько не стоїть з тим, що вміють ці автомобілі. Що говорить на користь цього Ioniq? Універсальність. Цей автомобіль може бути автомобілем подвійного призначення. А що важливо, від цього автомобіля дійсно можна отримати задоволення від їзди. Хоча раніше я вважав, що електромобілі задоволення – це справжній оксюморон. Звичайно, є ціна цих веселощів, звичайно, є ціна цьому спорту, тому що витрати електроенергії у нас просто карколомні, і ці 87 кВт годин нашої батареї можна вичерпати буквально за кілька десятків хвилин. Я сьогодні багато разів це повторював, але насправді воно того варте. Більш того, зараз я вам відповім на запитання, чи коштує цей автомобіль 70 тисяч доларів. Він коштує кожного долара, при цьому, купляючи його, ви економите як мінімум 20, 30, 40 тисяч євро для того, щоб не купляти Porsche. І це чиста правда. Звичайно, при цьому я не кажу про вартість бренду, я не кажу про авторитет, я не кажу про статус, про якість матеріалів в салоні. Звичайно, Porsche також може пояснити, чому він коштує на 30 тисяч євро дорожче, і я в цьому абсолютно не сумніваюся. Але коли у вас нема 100 тисяч євро, у вас є гарна альтернатива, і називається вона Ioniq 5N.